По вулицях і площах нашого міста. Нас будуть супроводжувати автомобілі Чернівецької державної автоінспекції. І дуже велика просьба до всіх учасників: притримуйтесь правил дорожнього руху, руху в колоні, будьте уважні, ви сьогодні маєте пріоритет на вулицях нашого міста, тому що ми з вами святкуємо велике свято День Незалежності України. На площі ми бачимо автомобілі, е, правильно називається Toyota Motors, да? Олімп. Ми бачимо Олімп Motors, який знаходиться за адресою Хотинська, сорок дев'ять. І ви можете ознайомитись з модельним рядом автомобілів прекрасних. Ви бачите, навіть різні кольори є. Можете вибрати автомобіль і тут же, похоже, оформити покупку, правда? У кого є з собою бузонар. І на площі ми бачимо автомобілі Чернівецької обласної автошколи, яка знаходиться на вулиці Нагірній, шістнадцять. Це прекрасні автомобілі, теж ви бачите, скільки різних кольорів, моделей і модифікацій. На цих автомобілях ви можете навчатись водінню автомобіля. І наші інструктори тут зараз, ці автомобілі будуть рухатись по вулицях нашого міста. Бачимо також ретро-автомобілі різних моделей, років, двадцять третього року випуску, а також наші славні горбаті запорожці, про які вже перестали складати анекдоти. І вони теж представлені з цією красою на, на площі Театральній. Також бачимо автомобілі ГАЗ двадцять один, Волга, деякі з оленями на капоті, а деякі без оленів. Це означає, що це різний рік випуску цих автомобілів. Ми ще раз вітаємо всіх учасників нашого святкування. Вітаємо всіх чернівчан, буковинців і від спортивного клубу «Буковина», від Чернівецької автошколи, а також фірми «Олімп Моторс», також клуба, автомобільного клубу «Зурс», який представляє Запорожжя. Ми вітаємо невеликий.